Друзі, всім привіт! Сьогодні коротенький огляд от такого no-name японського бінокля на 7 крат і 24 мм апертура. Грубо кажучи, це 7 на 24. І по нашій маркіровці він би звучав як БПЦ 7 на 24. Японці люди цікаві і часто приємно дивують своїми нестандартними рішеннями. Даний бінокль супер маленький, компактний, дуже приємний у використанні, ергономічний. Ось так він складається, розкладається. Немає ніяких люфтів із центральним фокусуванням. При тому вони поєднали і плюси центрального фокусування, і плюси роздільного фокусування, тому що окуляри тут стоять мертво, ну це відкручується вже не сам окуляр, а кріплення. Окулярами тут не регулюється фокус, фокус регулюється об'єктивними групами. Ось так от об'єктиви крутяться, підсуваються вперед. При цьому змазка підібрана таким чином, що якщо ви будете швидко шуркати, то дане колесо не крутиться, воно працює як не ньютонівська рідина. При цьому крутиться воно ідеально м'яко, плавно, шикарно. Правий окуляр, така сама підстройка діоптріна, все аналогічно. Мене здивував даний бінокль тим, що він виготовлений із сплава кольорових металів, тобто він металевий, він не пластиковий. Передні кришки, задні кришки пластмасові, тримаються на, передні на клею, отак по периметру трималися, а задні закручені, прижаті окулярами. Всередині система стандартна типу пору і цесівська система із прижимною пружиною. Ось, можна бачити тут болт. При цьому призми закриті кришечками, так як на радянських об'єктивах. І японці навіть подумали, щоб кришечку можна було пінцетом взяти, зробили таку виштамповочку вверх. Тобто все продумано до дрібниць. От я дав трошки більше світла, видно оцей відгалуження, виштамповочка. При цьому даний бінокль це по суті одноразовий бінокль із 80-х чи 70-х. Чому одноразовий? Тому що він не має привичних нам систем юстування. Тобто даний бінокль типу не юстується. Але насправді японці і це продумали. Якщо ми відкрутимо окуляри, Отже, відкрутили окуляри і забрали кришки. Ось, якщо ми ставимо в звичайне робоче положення бінокля, ми бачимо, по-перше, призми розташовані чітко горизонтально, а ці призми розташовані чітко вертикально. Юстування бінокля зводиться до того, що ми послабляємо пружину, залишаючи самий-самий мінімальний натяг на призмі, так що ми її і не сколимо, і в той же час ми можемо отверткою її рухати вліво-вправо. В результаті ми можемо рухати зображення до центру, а цими призмами ми можемо рухати зображення по висоті. І таким чином можна налаштувати даний бінокль. Фрезерування під посадку призм дуже точне. Призма не гуляє, кут не міняє, а їздить сугубо у своєму посадочному місці, за що японцям великий респект. Саме в даному біноклі не вистачало регулювання по вертикалі. В принципі, я його купив, видно, що тут вже намагались щось відкручувати, щось робити, і його з'юстувати не змогли. І продали як бінокль з легким двоїнням. Насправді бінокль двоїв дуже сильно, так що в нього дивитися неможливо було. Причому призми поставлені вже в крайнє положення, і цього не вистачало. Вирішення даної проблеми дуже просте, нетривіальне. Ось там кусочок під призмою фольги, тут кусочок фольги з цього боку. В результаті ми перекрили діапазон, а далі стандартна настройка з зсуванням призми. І в результаті бінокль вийшло відюстувати доволі точно. Що стосується самого бінокля, крім юстування, я ще зачернив призми, все повитирав. Ось бачимо, оптика в абсолютно ідеальному стані. Ось, ну, незначні тут якісь, можливо, чорточки є на оптиці. Ну, біноклю 50 років, що можна хотіти. Ось така річ. Єдина мітка, яка є на даному біноклі, це ось така міточка, що це є JB93 Japan. І все. І номер. По даному JB93 можна дізнатися виробника. Ссылка взагалі на ці кодування буде в описі до відео.
Ну і що стосується характеристик бінокля, окулярне поле зору в районі 50 градусів, тобто плюс-мінус таке, як у шестірки нашої 6х30. При цьому бінокль супер маленький, легенький, компактний, зручний. Зворотня система Поро дає легкість візирування в даний бінокль. Загалом дуже мене вразив і за свої копійки видає шикарне зображення. Я думаю, що тут скло БК-7, хоча заломів на окуляр я не бачу. Мабуть, апертура настільки мала, що просто не виходить за межі БК-7. Загалом працює дуже гарно, кольора хороші, не холодить, так як більшість японських біноклів. Кольоропередача хороша, крутиться плавно, м'яко. Можна заміряти масу. Прошу, 255 грам. Це практично металевий бінокль. Просто шикарна річ. При цьому можна його порівняти із радянською шестеркою, восьмеркою і таким же біноклем, зробленим по зворотній схемі типу Поро, але 4 крата. Отже, шестірка. Прошу, 6 крат, 7 крат. Да, вночі шестірка буде краща, але реально за рахунок і просвітлення, і гарної оптичної схеми, то японець вдень дає то саме зображення і, типу, навіщо носити більше? Дана шестірка важить 730 грам. 730 грам. Це втричі важче, ніж дана сімірка. Ось типовий восьмикратник, це є БПЦ-4. Вага 611 грам, 610 грам. Це вдвічі важче, більш ніж удвічі важче. 8 і 7 крат. Да, тут поле трошки ширше, тут 65 градусів, а не 50. Але я думаю, що лінійне поле буде плюс-мінус однакове, оскільки тут кратність чуть менша, а поле чуть вужче. Ну, типу, окулярне поле чуть вужче. Я думаю, що лінійне поле буде плюс-мінус однакове, просто тут чуть менша кратність. Але коли стане питання, з чим вам піти, не знаю, погуляти, з восьмикратником чи з даним семикратником, я думаю, вибір очевидний. Ну і просто до порівняння розмірів. Це фактично найменший радянський бінокль із системою Поро зворотньою. Він дуже хороший, його дуже люблю, але він на 4 крата. 243 грами. Фактично та сама вага. І фактично ті самі розміри. Але як не крути, Отак. 7 крат, це майже вдвічі більше. І який би не був класний чотирикратник, 7 крат все одно привабливіше виглядає. Загалом бінокль здивував, бінокль непоганий і такий лайтовий варіант. Десь просто піти прогулятися, він і на шиї не відчувається, і в той же час дає непогане зображення.
Ітого, японець 7х24. Як хтось скаже, іграшковий бінокль вночі. Є один незначний блік. Загалом просвітлення працює дуже гарно і бінокль дуже яскравий, як на свої параметри. Загалом дуже навіть непогано, як для такої малюточки. Восьмикратний бінокль БПП 8х30 в ідеальному стані, ідеально чистий. Бачимо вуаль хрестом, більший, значно більший блік, хоча даний бінокль теж дуже гарно тримається в плані блікозахищеності. І бачимо, що по яскравості він, не особо то і краще. Тобто при більших об'єктивах він по факту такий самий. Ну, не буду казати, що слабший, хоча, можливо, навіть трішечки слабший. Ну, як на мене, то такий самий. Карл Цейс Єноптем 8х30. Один дуже незначний блік. Вуалі нема, по яскравості поза конкуренцією. Просто поза конкуренцією. Ніякі наші восьмерки по яскравості і близько не стоять. А оцей серповидний блік, який появляється зліва, оцього бліка у наших біноклів нема. А він через конусні екрани, які вклеєні за об'єктивом. Оце мінус даного рішення, оці серповидні бліки. Зліва таким полукруглим серпом. Можливо, камера зловить. Ось так. Ну, яскравість шикарна. Навіть дуже.
Японець 7х24, малютка. Тест проти сонця. На горизонті димка. Туман плюс дим від вогнищ.
Загалом дуже достойно. Як для такого маленького бінокля хроматизму нема. Поле доволі рівне. Дисторсія, ну, на камеру трохи замітна, оком незамітна. Не синить, як люблять японці. Кольоропередача нейтральна. Контраст хороший. В контровому тримається прекрасно. Японець 7х24, малютка. Результат дуже достойний. 7х50 ЗОМС БПЦ. Зображення дуже хороше, але без обід сенсу носити таку бандуру в день абсолютно ніякого нема. Його робота — це сугубо для ночі. Вдень можна взяти щось і поменше. Грубо кажучи, поле не більше, як у японського 7х24, і зображення, ну, практично те саме. Відмінності знайде тільки професіонал. Ну, розміри, звісно, дуже великі.